Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Слава Ісусу Христу! Всім, хто слухає Радіо Марія. Це програма «Щоденник захисника». І сьогодні ми продовжуємо спілкуватися з отцем Віталієм Новаком, з очільником благодійного фонду «Деполь Україна», зі згромадження отців святого Вікентія де Поля, який мобілізований до лав Сил оборони України і наразі проходить вишкіл у навчальному центрі. Отже, про будні військовослужбовця говоримо у програмі «Щоденник захисника». Отець Віталій Новак з нами у прямому ефірі. Отже, отче, вітаю вас. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу, дякую. Вітаю всіх слухачів Радіо Марія.
Отже, ми продовжуємо говорити про вишкіл, який триває у вас вже третій тиждень, здається, так, отче?
Так.
Скажіть, що ви дізналися протягом цих 3 тижнів, що відкрили для себе протягом цього часу перебування у навчальному центрі?
Так багато чого я дізнався. Фактично кожен день то я відкриваю з військового світу велику таку царину. І інженерні роботи, і тактична медицина, і все про зброю, що вона собою значить, яка вона є на озброєнні, що вона робить, для чого вона, і також і про радіозв'язок, потім про таку особисту підготовку, фактично переміщення. А також бути в наряді, стояти, так що кожний день щось, і це такий інтенсив підготовки, десь з кожної сторони, кожен день ми чимось зайняті. 3 дні останні ми були на полігонах, вивчали, дивилися, що робить озброєння, як з ним користуватися, як найкраще. Ну і також рили ми окопи, бліндажі, тому що це для піхоти це найважливіше. Багато ходити, багато носити, тобто все для бліндажа, дрова, перекриття, будувати, тобто інженерія вся. Я дізнався, як функціонують і окопи, і бліндажі, як їх будувати, для чого, які розміри, які відстані по відношенню до противника. Це, ну, я говорю, це відкривається цілий світ того, що десь ми щось знали про якесь слово, там згадуємо, там окоп, або нуль, або бліндаж, а за тим, що криється, так, які там розміри, які там параметри, умови. Ну, які треба зусилля, тобто руками, фізично, тому що ескаватор туди не доїде, зробити це і приготувати.
Так.
Так що Ну, а це найголовніше, що я дізнаюся, що один говорить, в полі не воїн, і так само я розумію, що це лише злагоджена робота цілого відділення, цілої роти. Тобто один за одного, якщо ми стоїмо, один одному допомагаємо, то бачу, що це все під силу. Сам, само собою, ніхто нічого не зробить. Але коли є таке злагодження, порозуміння між побратимами, кожен знає можливості кожного, то я бачу, як той, який там десь, може, навіть підхрамує, бо вже не білує, або що тоді другий підключається, і робота, і завдання виконується.
То злагоджена і взаємна підтримка, яку
Ну, таке взаємопорозуміння, довіра один до одного, воно дає ефект. Якщо між собою ми щось не ладимо, що хтось хоче за себе, ну він вже програв, тому що найголовніше це колектив.
чи вдається без конфліктів будувати відносини із військовослужбовцями, з колегами, скажімо так?
Я бачу, що конфлікти зазвичай настають там, де людина десь собі ще має конфлікти і не розібралася десь. Має таке відношення поверхностне до інших, знаєш, всі вже стоять там декілька десятків людей, стоїть на шикуванні або щось вже робить, а хтось там, ну, перебачте за слово, колупається в носі, і через нього всі страждають. А це означає, що десь на передовій хтось вже воює, закриває тобі тил, а ти десь згубився і на тебе не можна розраховувати. Ну і якраз в цих моментах воно відкривається, що це потребує злагодження, порозуміння. Кожний до мобілізації жив своїм життям, та у свій спосіб сам себе організовував, а тут ми, якщо одного бракує, ну ніхто далі не рухається, поки не знайдемо цю людину, що сталося. Тому що кожен важливий, але лише тоді, коли ми разом. Тут це так, ну, логіка армії, і вона так функціонує. Не можна нам казати, а у мене хороше здоров'я, у мене хороші м'язи, я сам справлюсь. Сам ти не справишся, це така якась утопія. Лише разом. І лише злагодження. І то кожен день ми бачимо, я бачу хлопців, які десь там дуже, ну, тим комфортом жили, або в якийсь свій такий особистий спосіб, як важко їм пристосуватися. І там влитися в цей стрій. І там настають конфлікт. Звісно, ми сьогодні ранком встали, одного нема. Ну що вся рота, що йому скаже? Почнеться виховання. Інколи таке, яке доступне хлопцям, хто їх знає, так хоче і старається донести, щоб наступний раз цій людині це було зрозуміло.
Тому що страждає весь колектив.
То ясно, бо то ніхто не може зрозуміти, що від тебе залежить все злагодження твого колективу.
В Радянському
Хтось там присяде, і він собі чистить автомат, а ми вже мали бути 2 кілометри далі. Ну як?
Ти думаєш про себе, ти не думаєш про інших. Да, ми прийшли вечором, ти всі завдання зробив, а він собі відклав на ранку, бо ранком буде ліпше. Ну не буде ліпше, коли вже всі давним-давним пішло. А ми мусимо тоді вертатися і шукати тебе.
В Радянському Союзі було таке поняття уставщина і дідовщина. Чи сьогодні в Збройних силах України, на вашу думку, відчувається ось той яскравий прогрес, про який часто говорять, що Збройні сили України змінюються, відбувається трансформація, і ми стаємо кращими і працюємо як злагоджена команда?
Ні, ну, я бачу, ну, то залежить від людини, від командування, від того, але всі ясно нам не раз повторюють, хлопці, зараз війна, зараз нема часу на це.
Угу.
Якби це було без війни, може так би то воно продовжувалось, та дідовщина, старшина, але зараз кожен бере це, знімає з порядку денного, тому що ну, не той час, коли можна собі таке дозволити.
Угу.
Ми всі розуміють, що тут нас якнайшвидше підготувати до такі ази орієнтування у військовому світі, у тому, як функціонує армія, як вона робить розрахунки, планування, щоб людина могла там на передовій фактично зорієнтуватися в бойовій частині.
І вижити.
І розуміла, що від неї хочуть. Ну, а без, я кажу, без дисципліни, хтось каже, це десь дідовщина. Ні, це дисципліна, яку хочуть якусь коректувати поведінку, ну, десь декілька десятків чоловіків, да, відразу. А це я бачу, що є проблеми, і є комусь важко, та. А що ви до мене хочете? А що від мене хочете? Так ми не хочемо дивити, ти не рахуєшся ні з ким. Бо ти хочеш прийти пізніше, або ти не хочеш. Як ти не хочеш? <laughs> Такого розуміння немає, я не хочу. Ти вже все, ти вже поклав на вівтар свободи і нашої боротьби свою свободу. Так, вже такого немає. Ми склали присягу. І деякі люди ще не усвідомлюють, що наказ це є наказ, це є вірність присязі.
Про, власне, таке багато страхів в суспільстві щодо територіальних центрів комплектування, щодо мобілізації, призову. І багато хтось ховається, хтось чекає на повістку, хтось моніторить вакансії рекрутингу. На вашу думку, от як підготуватися до цього психологічно і які кроки потрібно зробити? Тому що цей страх, який відчувається в розмовах у молодих людей і старшого покоління, він тримає в ступорі людей. Люди просто бояться от цієї невідомості, яка попереду.
Ні, ну так розказати, що кожного буде чекати, ну, і де він попаде, я не беру це, знаєте. Але якщо хтось розуміє, що твоя батьківщина зараз потребує твого захисту, твого, не твоєї мами, не твоєї сестри, дружини, там, чоловіків, ну то найкраще я б, щоб зараз рекомендував хлопцям сказати, да, якщо ти знаєш, шукай собі рекрутинг, де ти підеш напрямо там, де ти хочеш, і там, де є вакансія на ту роботу, яку ти можеш робити в Збройних силах України.
І щоб тебе там зарезервували, тепер тебе прийняли, вже дали на свій вишкіл. Я не знаю, чи це, але зараз базова загальна військова підготовка вона стосується кожного, бо то є чоловіки зі мною, які служили ще в совєтській армії, є чоловіки, які служили вже під час незалежності України, і знову вони тут усі на підготовці. Бо ця війна, це є війна, і тут нас готують, вже знають, це навіть самі хлопці, ну, тобто наші інструктори, які пройшли і в 2014 році воювали, і зараз дуже велика різниця.
У минулій програмі ми з вами торкнулися теми дисципліни, і ви зауважили, що дисципліна архіважлива. Чи важко дається ось, власне, поняття дисципліни як навичка, як риса характеру вам та колегам?
Ну, важко, тому що тут треба знати, що таке пунктуальність, тобто все на час, все має розписано свій якийсь час, коли що відбувається і як, і людина має організувати саму себе. А є ті, які пасивні, десь завжди за кимось ми кричимо, або гукаємо, де він і що він, наприклад. Ну, і ти розумієш, що людина десь губиться у цих поняттях елементарних виховання чи етикету для мене. Та якщо ти домовляєшся на таку годину і ти знаєш, що воно буде, то я забув, або я, ну, якщо проспав, то проспав, але це такого не буває. І це якраз людина має зрозуміти це, тому що, ну, ті долі хвилини наші інструктора, які з передової тут є, вони говорять, що якраз це рятує життя. А коли злагодженість, коли тебе чекають на таку годину, ти мусиш прийти на таку. Хтось чекає на зміну, щоб підмінити, зробити ротацію, а ти десь забарився, або ти десь не прийшов. Так, так? Що це означає? Що твій побратим надовше довше стоїть під вогнем і прикриває тебе, і він не може залишити позицію. І це таке в такому підготовчому курсі, це, ну, хочуть нам донести, щоб ми це усвідомили. Та? Інколи там криком, інколи там матом дуже таким сильним, ну, як військові, але, ну, я розумію, для чого це. Та? Я кажу, якби це було не війна, ясно, то люди там мали багато претензій і не подобалося, але на сьогоднішній день, ну, до чого? Через 2 тижні всі розуміють, що звідти нас везуть бойові частини. І там помилка або якесь недорозуміння, воно буде коштувати.
І ще таке запитання про от, власне, християнське життя, про духовне життя, про молитву, про читання Слова Божого. Чи вистачає часу вам на це?
Ну, дивіться, якось парадоксально, але весь бревіарій, і фактично я колись молився його останній <laughs> час вже лише в мобільній версії, Та, тому що телефон завжди під рукою, зараз його тут нема, лише неділю на декілька годин. Тобто весь бревіарій в книжковому варіанті я маю час помолитися. Та, треба фактично розподіляти той свій час. Я знаю, що там на ранішню гігієну є, наприклад, 20 хвилин, я за 5 хвилин зробив, а на 15 хвилин я став в бревіарій і помолився. Та? Так само потім денний час, пообідняєш на полігоні, коли там інші виконують завдання, ми чекаємо, очікуємо слова, що я вже розарив руку або дістав з рюкзака бревіарій, який є зі мною, чи святе писання. І ну, треба бачити і орієнтувати в тому часі. Тобто я не маю якогось добавки до того, до моїх християнських практик. Там ніхто не каже, а то отець Віталій, йому треба там виділити час або щось його звільнити. Але в тих межах, які є, то я стараюся, я знаю, ми приїхали, наприклад, з полігона, хлопці миються, стираються, ну то у мене є час відправити службу Божу і сказати, хто вже готовий, можете приєднуватися. Так?
А цікаво, до речі, от служба Божа, ви сьогодні провадили службу Божу, ми записуємо це аудіо в неділю, і виявляється, що отець Віталій розповідав, що, каже, спішу на службу Божу, потім зізвонимося і запишемо програму.
Так.
Розкажіть, чи цікавість військовослужбовців, які не є християнами, можливо, або двічі на рік були в церкві, є вона, чи цікавляться у вас люди про Бога?
Та так, ну дивіться, недавно на цьому тижні в мене був хлопчина, підійшов такий і так ледве наважився, говорить, отець, я хотів з вами поговорити від самого початку. Мене той внутрішній голос говорить, іди поговори з отцем. І він наважився, прийшов. Да, 2 тижні вони мене якось так пристрілювали, чи я щось там не лукавлю, чи щось я не уникаю від якогось навантаження. Коли не бачать, що я так, як і вони, і всі вони починають. А остання така розмова була, я ще казав, да, там в туалеті прийшов, бо нікого не було, і може це було єдине місце, де він наважився говорити, да. Як з моїм подружжям, ми там вінчалися, що буде, як буде, я з другом, там розкажіть там. Ну і такі розмови, я бачу, вони починають кожного дня, їх стає більше. Так. Сьогодні хлопчина, я нікого не запрошував, можна до вас на службу, да, я прийду. Я там перед тим, як мене мобілізували, я посповідався, я православний, але я хочу, а що буде ще й можливість до причастя? Кажу, ну якщо ти маєш свої можливості, то я також буду і причастя, само собою. Ну і так я бачу, що кожним днем вони спочатку ті 2 тижні вони якось так пристрілювали і мене випробовували, і ясно, це таке ж відповідальне. Да, то от я стою всім на очах, і всі дивляться, що падре зробить, а як себе поведе, як чи він десь там не ухиляється від чогось, чи копає він так само той окоп, чи несе він так само бика хлопцям допомагає, чи він щось там бере полегше. Ну і це дуже вони, тут вони, я думаю, шукають такого слова для себе і підтвердження, та, що можна інакше до всього цього відноситися.
Але потребують такого, ну, прикладу, я скажу, тому що я бачу, як за мною, да, я стою в строю, до мене прийде ззаді мій побратим і провірить мій рюкзак, чи там все загружено, тобто, бо ми зараз будемо йти 3 кілометри, нести це все на собі. Та? Хтось викине, але хтось прийде і провірить, чи падре так робить. Та? Тобто я усвідомлюю, що <laughs> я під особливим тим, знаєш, прицілом навіть своїх побратимів. Але вони, якщо переконуються, то потім, ну, я можу щось і сказати, тому що я вже на то підставі, що я сам якось не живу в іншому просторі, чи в іншому світі, або в іншій реальності, а щось вам там приходжу, моралізую, але...
Виникає довіра, що людина розуміє нас і з нами разом допомагає, працює.
Так.
До речі,
Ну так, наприклад, коли ти з МАЗа сходять хлопці, кожному там 2 метри, дехто старший, дехто не впевнений, дощ паде. Ну, підставити ногу на ту підніжку, щоб просто не скознувся. Да. Ну, це теж вони бачать, так. Хтось там нога болить, розболілося коліно, береш його рюкзак, береш його все, БК на себе і йдеш поряд з ним. Да. Ну і це, ну, це, я думаю, це така євангелізація, ну, своїм буттям тут і присутність, тут не треба великих слів, тому що всі це бачать, який можна зробити вибір і в який спосіб жити. За своє християнство тут, а ніхто не звільняв, бо ти в ЗСУ, ти звільнений, нічого я не звільнений. Але треба навчитися якось адаптуватись. Я кажу, я вдячний Андрію Зелінському, зараз видав ту книгу, я перечитав її за 2 дні. Анатомія воїна, де він якраз говорить, да, про наша нова реальність, там, де треба тужити або сумувати за тим, що було вчора. Зараз творити відносини, жити тут і зараз, і ставати тим внутрішнім, ну, не військовослужбовцем, а воїном, той, який є, де є відповідь на виклики часу.
дякую, отче. Про, власне, психологічну підтримку військовослужбовця, адже багато хто раніше і поняття не мав про службу в Збройних силах України. Як здійснюється психологічна підтримка? Чи діють у вас офіцери-психологи? Бо ми чуємо, що в частинах працюють такі. І чи вам вдавалося?
Так, до нас приїжджав психолог відразу, як ми заїхали в неділю, там тут був, тут приїжджав, привозив навіть капеланів з ХСП, вони разом приїздили тут, психолог, тобто він і мене запитує, як і, тобто мене вже питає, яка <laughs> атмосфера тут та, між хлопцями, тому що він приїхав, уїхав, а я тут з ним, ну, 24/7, тобто весь цей життя і все, що тут відбувається, я бачу всередині.
Так. Угу.
<clears throat> Але є вони там деякі конфлікти, деякі такі, ну я бачу, воно настає деколи, ну як так психологія людська клинить, там хтось образився, що я не буду виконувати, ну, але навіть не усвідомлює, що це вже неможливо, так, не виконувати наказ, тому що за цим іде кримінальна відповідальність. А відмова або дезертирство також вже тягне свої Ну, і людям треба до того пристосуватися там. Я бачу, що в моїх поняттях до теперішніх це, я так, може, ну, в армії більш, знаєш, нема часу, довіряє, да. Видають зброю, йдемо вчити стрілятися. Я деяким людям, я, може, і не дав ніколи зброю, а ми тут бачу, що день, два, три, і все, людина вже знає, що робити, як себе поводити.
<laughs> Тобто змінюємося, навчаємося і освоюємо нові військові спеціальності та навички.
Так.
До речі, які нові хороші риси, вміння можна досягнути в Збройних силах України, в навчальних центрах людині? Що хорошого є, от простими словами?
Ну, я думаю, така сама організація, самодисципліна. Якщо ти хочеш щось досягнути, то мусиш сам собі передусім ставити ціль. А ця можливість є потім вже в строю усіма разом удосконалювати всі навички, да, які даються. У нас тут базова підготовка, тобто далі, коли нас розбирають бойові частини, чи підрозділи інші, чи військові частини, чи бригади, там говорять, там вже буде більш специфічна підготовка, наприклад, артилерист, там, чи штурмовики, чи водії, чи якась там інша техніка завдання. До того підготують, да, радіолокації, радисти. Тут ми проходимо ту базову підготовку, да, яка хоче нам дати ази з усього, щоб ознайомити, що, як, принципи ті головні, як це функціонує, ну, а потім вже надалі, я не знаю, я сам, що буде далі. <laughs> Сам в очікуванні.
Розкажіть трохи про розпорядок дня і про харчування.
Ну, так харчування нам кетеринг привозиться, свіже з батальйону нам возять, готове на нашу частину. Порядок о 6 підйом, потім ранкова зарядка, гігієна, та потім шикування. Ну і залежно від програми дня, потім маємо або теоретичні навчання, або практичні навчання до обіду. У нас кожен день 10 годин виділено на навчання, тобто різні, або на базі, або на полігоні. Обід завжди по розкладу, як каже, війна, війна, обід по розписанню, так воно і є. Чи ми на полю, чи ми на полігоні, обід, банки, ті термоса привозять до нас, за нами і роздають. Де б мене було. Кажу, це така романтика, сидиш у полі, пташки співають, чи дощ паде, а ти з котілочком собі смакуєш. Все, від салата, перший, другий салат, якась печенька, і чай, чи компот. Ну, це кожного дня є, так.
Як гумор допомагає торувати шлях військовослужбовця?
Це я бачу, це єдине, що нас тут спасає, коли вже починають люди включати гумор, тобто вже це вже попустило, вже приймає реальність, починаємо. А інколи він такий, знаєш, чоловічий і військовий, то, ну, такий грубуватий, ну, але це теж, да. Недавно наш один інструктор сказав, нам це такого духа треба підтримувати, хтось має бути завжди в команді, хто відповідальний за гумор. Ну, а ми то більше з Одеси, так що тут одеський гумор менше на кожному кроці. Тому що ми південь, Південна мобілізація, так що я тут попав. Один із Закарпаття, на одесити тут пошуткувати, то люблять.
Які риси характеру можуть зашкодити людині стати якісним або бути гідним військовослужбовцем?
Ну, я думаю, що то як у всіх сферах життя, на першочергово це егоїзм, зверхність, коли людина зосереджена на себе, на собі, я, моє, мій комфорт, моє там щось першочергове, ну тоді ти вже програв. І ті люди, я бачу, тут вони мають багато конфліктів з оточенням, з іншими. Тому що хочеш перемогти, подолай своє его, це є перше таке правило для мене. Якщо немає такого смирення, послуху, ну то... Та ті християнські чесноти, я бачу, якщо ти їх жив до мобілізації, під час мобілізації, ну я не маю ні з чим проблем, якийсь конфлікт. Тобто в мене ніде нікого не кричав, не примірив. Я знаю, якщо я щось забув і не зробив, ну це право, ну це мають право мені зробити зауваження, маю я там піджатися 20 разів чи присісти 20 разів, бо я порушив, так до всіх так застосовую. То такого нема, що без причини щось тебе там починає. Але хтось вважає, що навіть таке недопустиме, ну це таке інфантильне інколи мені здається. Тобто для мене, навіть кажу зараз, то, до чого нас веде християнське і чесноти, і християнське таке справжнє життя, ну, людина, яка відкрита, щиро віруюча, вона тут також не буде мати проблем. Так? Буде мати місце реалізації цього всього набагато інтенсивніше, ніж у цивільному житті, бо тому що там такого немає інтенсиву і випробування цього всього.
Залежності та зловживання людини, які можуть нашкодити, і як в Збройних силах, от ви бачите, з цим справляються і чи вдається?
На даний момент тут такого я ще не бачив, а ті люди, ну, тому що тут є штраф 17 тисяч перший, якщо ти задуєш, тебе спіймають. Тут безоговорочно відразу є штраф, штрафування.
Це якщо в алкогольному сп'янінні, так?
Так, якщо ти задуєш там сп'янінні. Ну, є хлопці, які вживали і систематично вживали, але я перший тиждень, у них були навіть ті епілептичні приступи, падали, їм було важко. Зараз потихоньку відходять, і коли вже ти живеш в абстиненції, воно попускає. Але ну, з тим на даний момент тут, за тих 3 тижні, я ще з таким не стикався, хоча ну, розмови йдуть, і люди знають, розказують, як вони жили до того, зараз, коли доступу цього нема. Ну, це, але ну, тут багато карається за це, і це то не жарти.
Тобто присутня така відповідальність доволі серйозна, жорстока. До речі, як вдається вивчати нормативні якісь документи або правила поведінки в Збройних силах?
Ні, ну там на початку перші дні нам давали ознайомитися, роздруковані все, там то головні ті правила, статті, що за чим, як, чому, ну ми за все мали розписатися, то нам тут довели. Тобто кожен день за техніку безпеки ми розписуємося, кожен день, що ми проходимо, ну, завсюди ми ставимо свій підпис, що нам довели. Ранком на шикуванні нам запитують, є ще питання? Якщо є, задавайте, та, щоб кожен мав можливість задати.
Скажіть ще трохи про те, якщо солдат не виконав наказ або порушив правила, або, наприклад, спізнився, які існують покарання? Ви згадали, що там віджатися потрібно 20 разів чи щось інше.
То, якщо там, то, ну, але перше таке, ну, виховання, я бачу, ну, в нас така техніка також в реабілітаційному центрі застосовується, коли весь колектив тобі починає говорити і доводити, що це ненормально, недопустимо. Тобто таке в якомусь сенсі психологічна та формація цієї людини, щоб показати, ну, ти так не можеш собі дозволяти, тому що ми всі один від одного залежимо. А, ну, якось там щось у грубій формі, ну, то відразу береться, йде взводний, ротний і комбат, да, який вже веде розмови з тією людиною. Ну, а якщо вже цілком не доходить, то там передається вже потім, напишеться рапорт і прокуратурі, і коли вже ще якийсь серйозний. Ну, та як у цивільному житті, якщо ти щось порушуєш, ну, ти несеш відповідальність. А в війську це набагато серйозніше і більш відповідальніше.
Отче Віталію, дякую вам щиро за відповіді на запитання. Хотілося б ще багато чого запитати, проте звернув увагу на попередню нашу програму, що відбулася минулого тижня. Друзі, ви можете послухати та подивитися на YouTube-каналі Радіо Марія або на сайті Радіо Марія. І вже на YouTube-каналі я бачу, що слухачі дякують вам, отче, за це інтерв'ю. І я процитую, що отець Віталій, ви приклад для усіх, хай Господь дає сили витримки і береже вас. А ще один коментар звучить так: священик, який не відмовився захищати свою країну. Отче, чи знаєте ви священників, які захищають країну в лавах Збройних сил України, чи ви підтримуєте комунікацію? Адже в ефірі Радіо Марія велика кількість священиків свідчать про свою службу та служіння в лавах Сил оборони.
Ну так, ми навіть маємо свою групу там між священниками. Ну, коли в мене доступ, тому що зараз в мене обмежений доступ взагалі до зв'язку, так що такого нема спілкування, більше було до мобілізації, надіюсь, після цього курсу загальної підготовки буде потім можливість. Але я Тут в частині я один, там. Тобто падре мене тут дали тут цей позивний. Я сам із священнослужителів та мобілізованих, тобто я тут не приходжу як капелан, я ще не є капеланом фактично, легально, тобто юридично. Я є як солдат з усіма на тому рівні. І спілкування, я бачу, да, це буде така туга за тим, що було до того. Да. Мені є чим зайнятися і що робити тут, щоб встигнути спілкуватися з тим, хто є поряд, переговорити, допомогти і скористатися тим часом якомога більш інтенсивніше. Тому що якщо виходити в ефір десь, або то потім втрачається те, що тут є.
Дякую вам, отче, за цікаву розмову. Шановні радіослухачі, якщо у вас виникли запитання, то ви можете поставити їх отцю під публікацією цієї програми у коментарях на YouTube-каналі або Facebook-сторінці Радіо Марія. Будемо вдячні вам.
І не бійтеся, не бійтеся. Господь скільки казав раз в Євангелії, цілий час в Святому Писанні, не бійся. А тут також і Бог <laughs> і з нами, і всюди. Так що Збройні сили не є без Бога.
Ось, дякуємо вам за слово підтримки і настанови. Отець Віталій Новак, очільник благодійного фонду «Деполь Україна» зі згромадження отців святого Вікентія де Поля, мобілізований до лав Сил оборони України, наразі проходить вишкіл у навчальному центрі. Про будні військовослужбовця ми говорили у програмі «Щоденник захисника». Отче Віталій, дякую вам щиро, Божих благословінь і до зустрічі у наступній програмі.
Так. Добре, Богом, дякую я.
Слава Ісусу Христу!
Вітання всім, слава навіки Богу.